Трагічна дорожньо-транспортна пригода трапилася в Коломиї. Водійка автомобіля «Тесла», сорокап'ятирічна місцева мешканка, під час паркування біля крамниці, що розташована в підвальному приміщенні, вчасно не загальмувала. Відтак вчинила наїзд на двох пішоходів на тротуарі. З нещасними людьми на капоті авто скотилося сходами вниз. Від отриманих травм тридцятивосьмирічна жінка загинула на місці, а її п'ятдесятиоднорічного чоловіка шпиталізовано. Як з'ясувалося, загибла жінка – волонтерка місцевого центру «Локомотив», мама двох маленьких дітей. Відома в Коломиї аптекарка Юлія Піотровська-Губеляк. На її сторінці в соцмережах близькі та рідні описують жінку як справжню патріотку, люблячу дружину і маму, надійну і щиру подругу. І просять про матеріальну допомогу для її родини. Адже чоловік Юлії, військовослужбовець Руслан Губеляк, досі в лікарні після отриманих травм. Щодо винуватиці смертельного Д Т П, то поліція встановила, що жінка була тверезою. Зараз слідчі з'ясовують всі обставини трагедії.
Обставини аварії з'ясовуються в рамках відкритого кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України.
Поліція вкотре закликає водіїв бути уважними за кермом. Перевищення швидкості, неправильна оцінка дорожньої ситуації, кермування в стані алкогольного сп'яніння, тим паче, зважаючи на погодні умови, може закінчитися каліцтвом чи загибеллю невинних людей і ув'язненням винуватця Д Т П. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.